The <laughs> cat 30 розфасованих пакуночків із психотропними речовинами PVP, Альфа та канабісом виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області у 26-річного жителя обласного центру. Чоловіка піймали саме в той момент, коли він розкладав по сховках наркотики. На лінію 102 надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що на території залізничного вокзалу, що у місті Тернополі поблизу колії номер 5 було виявлено жителі міста Тернополя 1996 року народження, який зберігав при собі речовин зовні схожі на наркотичні. У ході розмови стало відомо, що закладник це раніше судимий за аналогічні злочини, житель Тернополя. До того, як його помітили працівники поліції, він встиг уже розкласти частину товару по сховках. Маєте при собі заброню речі, так? Так, маю. – Які саме? Альфа-пока. Для чого вам були номіральці? Росталяв. Розсталяли закладку. На таксалі. Зловмисник був так званим закладником заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами. Наразі тривають слідчі оперативні заходи під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури з метою встановлення постачальників, з якими співпрацював тернополянин та тих осіб, котрі купували наркотичні та психотропні препарати. За словами підозрюваного, він в інтернеті знайшов оголошення про швидкі та легкі заробітки, погодився на співпрацю, час від часу отримував посилки з майстер-кладами, розфасовував їх та розносив по вказаних у повідомленнях місцях. Зодно За закладу. Власники магазинів платили йому 100 гривень. У ході досудового розслідування стало відомо, що зловмисник за день міг здійснювати майже 20 закладок. Про порушника було затримано в порядку статті 208 в КПК України, внесено відомості до єдиного реєстру і за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це вже друга підозра за цією статтею. 18 жовтня 2022 року слідчі скерували до суду впровадження за аналогічний злочин, вчинений у серпні минулого року. Тоді оперативники вилучили у нього наркотиків на понад 100 тисяч гривень. Вирішується. Це питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою? Триває слідство.